Ви, напевно, погано похлопали, вони не хочуть відкривати.
Люди добрі, майте совість, милуйтесь каліки, киньте хоч копійку. О, дякую вам, пане. Думаєте, що я дурна? Кинули гудзика?
Куме, тобі, кумцю, тобі гудзик стане у пригоді, пришиєм до спідниці.
А, це ти, куме, а я й не впізнала.
Зате я тебе впізнав, що ти тут робиш?
Ніби не бачиш, індивідуальна трудова діяльність.
А ліцензію маєш?
Ні.
А податки платиш?
Тут своя податкова, ой, дере гроші.
І не соромно тобі бути циганкою?
Ми тепер всі як цигани, пустили нас торбами по світу, а самі депутати подались.
А де ти таке вбрання взяла?
Позичила на городі опудала.
А піджак ніби мій.
Так, та я ж свого опудала поцупила.
І не соромно тобі бідне опудало обдирати?
Та хай не переживає, я йому в гуманітарці куплю кращий піджак.
Ну добре, ти краще скажи, скільки ти в день заробляєш?
Та ось, трохи є, хочу іномарку купити.
Та тобі, щоб такі гроші нажебрати, треба все життя тут сидіти.
А я не сама, он де чоловік грає старого бідного, а воно свого онука загримувала під циганчука.
То ти на сімейному підряді?
Хочеш, і тебе візьмемо в свою команду?
Ні, я в такі ігри не граюся.
А в які?
А я, куме, рекетир, а ну давай сюди свій заробіток.
Ну, ну, куме, геть совість втратив.
Ти, ти тут сиди і жебракуй, а я буду рекетувати.
Скажи, куме, ти ж жартуєш?
Жартую. Зараз в країні одні жартують, а інші жебракують. Давай гроші.
Не дам, бо я сама файна і хочу бути найбагатшою.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене сама файна пика, сама файні вуха. А у школі взагалі я сама сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них зубаю вести номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я аж димиться, і пряжене молоко у відерці лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх подарунків небо синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, та в хаті прибираю, аж тріскає сорочка. Я, я працюю не на Я сама краща, сама найгарніша. Мене на усе село зуби найбіліші, мене губи більші, ніж я жилі бджолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у спідниці. За п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж ви мене, хлопці, заміж не берете? Не просто королева, я просто богиня. Від моїх подарунків тебе пейся синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, та в хаті прибираю, аж тріскає сорочка. Королева, я просто богиня, від моїх подарунків тебе пейся синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, та в хаті прибираю, аж тріскає сорочка.
Ого-го, ну що, жінко, старі ми.
Ох і старі, та зовсім старі, як оці мої чоботи, ще дівочі. Була пані на воротях у червоних чоботях.
Коли вже той час пролетів, літа збігли.
Гай-гай, як з перепаної діжки вода.
А ти ж знаєш, Грицько вже наш виріс.
Так і виріс, і виріс.
То пора вже нам невістку в хату привезти.
То як це не пора? Так і твоя правда, що пора.
То, може, сядемо на лавчин та й подумаємо, куди то нам сватів засилать.
То давай, сядемо та й подумаємо.
Та поки ти вже зібралася думати, то я вже голова моя вчена все й придумав.
Отакої, вчена, що тої голови є на старості, крім вусів, і ті облізли.
Ей, за вуса взялась, ти моє богатирське вуса не чіпай.
Хіба кашу з твоїх вусів облизувати? Ну давай, розказуй, чого надумав?
А подумав я, Параско, давай зашлемо сватів до Оксани, аби нам невісткою була. Гарна дівка моторна, очі як зірочки сяють, брови як шнурочки, губи як квіточки, йде як топав, аж стежина перед її ногами стелиться. Що вже я старий, та й то на неї задивляюся.
Так, так, задивляєшся своїми скляними очима через день похмілля. Та вона ж така, та ті очі, як у жаби банькаті, витрішкуваті, сама кривобока. Сядь. Ану, розказуй, на чисту воду мені все.
Ну, не хочеш до Оксани сватів, то давай сватаємо Олену.
Кого ти там ще не сп'ятила?
Дівчина ой вже гарна, струнка, як тополя, гнучка, як верба, білошкіра, як берізка, а ще вже тиха, як те ягнятко.
Тиха як... Так, так, так. Ти як ти тиха, як ягнятко, а ти чув, що вона як йде, то так тим носом свистить, що ніби паровоз їде.
Не чув я такого, бабу.
Люди добрі, він не чув, та ти глухий, наче той пес, що сидить на лаві день, не підходить вона нам.
То кого ж би взяти?
Ну думай, думай, сам своєю головою хвалився, знайшов чим на старості літ похвалитися.
Параску, то ж за те Олена тиха, як ягнятко.
Може, вона й тиха, але нашому Грицькові не підійде. Треба таку, що взяла руки боки, тупнула ногою, коли треба прикрикнула, інакше з нашим Грицьком діло не піде.
О, є криклива. Мотря на тому кінці села живе, що вже така криклива, як брикне, то й перевернешся, як в Степана кобила. Сватаємо Мотрю.
О, ні, оце вже ні. Мотря як вийде на село, то її язик наче той млин мелиться, весь куток гримить, навіть і до нас чуть, то я ж коло неї глуха стану. Ні, вона нам не підходить.
А, трясся твоїй матері, і ця їй не підходить. Ну, не хочеш до Мотрі сватів, то сватаємо Катерину. Вона мовчазна, мовчить, не тріщить, мовчить і роботу робить, мовчить і роботу робить.
Так, може, вона й мовчазна, але сухоребра. Ти чи не чув ти, старе луб'я, що вона як ходить, то так кістками брязкає, та в неї кожна кісточка брящить. Не підходить вона нам.
Ой, бабо, ну й така тобі невістка не вгодить.
Ну, не хочеш худу, то сватай Фросю. Фрося кругла, як та копиця. Буде славна молодиця, голова як гарбуз, щоки як помідори, губи як ковбаси, що ти ж на Пасху святу пекла. А як іде по селі, то земля двихтить.
Зараз буде за тобою ця коцюба пихтіть. Чи ти забув? Та чи ти не знаєш, що поки таку молодицю обійдеш, бублика з'їси, та на її спині можна сім кіп жита змолотити. Не підходить вона нам.
Ну, ну й така тобі вже невістка не водить. О, згадав, бабу, у нашої сусідки Палашки та ж дочка є, Горпина, теж гарна і працьовита дівчина.
Свят, свят, свят.
І знов щось не так.
Так чи не так? Чи ти забув, що то відомський козак, що вона як гляне, то в мене всіх глечиках молоко скисне. Чи ти не знаєш, старе, що як мама відьма, то й дочка в неї відьма, і тобі то в голову ніяк не доходить.
Свят, свят, чи тобі не соромно перед Богом на невинну дівчину набалакувати? Ну, не хочеш сільських дівчат, то вже давай сусіднього, з Хотина. Там ой, які гарні дівчата є.
Гарні то гарні. А ти знаєш, діду, що вони так, як ті змії, такі сичать, такі сичать.
Добре, добре. А ось ще скільки дівчат хороших.
Знаю, а як же? Хороші. А ти не знаєш, що вони тобі подібні від крамниці до пивниці?
Отже, бісова баба, і ці їй не догодили. М, То вже всіх вибирають, що в господарстві, в кормильчі працюють. Вони і в полі, і на фермі, і в коморі рук не покладають.
Знаю я їх, знаю. Як, як поїдуть на ярмарку, то поки всі плітки не позбирають, додому не вернеться, а в роботі і забути варто. Не підходять вони нам.
М, Тьфу на тебе, бабо, ну вже звідки сватать тобі, я не знаю. Ти вже скажи, яка ти хочеш, щоб та невістка була?
А така, як я, і за молоду в роботі справиться, і слухняна, і сором'язлива. Та хлопці за мною табунами ходили, і тебе приперли на моє нещастя.
Та що ти кажеш, бабо? Та хлопці тебе десятою дорогою обминали, та ти робила день при дні до обіду, та тебе ніхто ніколи на полі не бачив, блудниця. А скажи но мені, чи ото наш Жисько схожий не на мене, а на Омелька з сусідньої вулиці? І чого то він раніше народився, ніж посчитали?
Ах, старе ти твоє ти насіння, чорне твоє піднебіння, чи ти давно коцюби не пробував?
Ой, Палазю, не сварися, я більше не буду. Не гоже нам на старості літ сваритися. Давай помиримо.
Давай помирусь. Ой.
Ой.
Не биймося і не ламаймося, ой, ходімо додому та й порадьмося, ой, ходімо додому та й порадьмося.
О, чуєш, діду, вечорниці грають, ідемо і ми подивимося.
Ой, полюбляємо же ми, українці, гучно та весело співати, гарно танцювати, та це майже щодня. Жартувати, але ні на мить ми не забуваємо про події, які у нас відбуваються у нас на Сході, та ми віримо, що скоро настане мир у нашій державі.
Писала Калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові, чи то сліз. Писала вона.
Заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли, навіть чужі ви на сторонці, бої тут вас знайшли. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна, не навчання, тут дійсно буває. Це ж ваші круті сини. Навчать їх стріляти в людей з гармат, підступно віддавши наказ.
Чи варто для цього синів відпускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягли на шиї, вони ж тепер цілять в людей. І з ними однієї і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто додому ніколи не верне, рясніють поля від могил, живі ж то каліки, їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил.
Писала Калина листи й розсилала зі зграями чорних кропів. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. І постріли градів лякали калину, пожежі змикались кільце. Писала, кричала вона до загину, була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки. І падали краплі червоно солоні, горіли, мов секрів свічки. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала Калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спину і знищити хочуть вони. З війною і втратами важко змирилась, народ за це хрестик повіс. І нам до калини, і нам до землі цій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її і підкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.
І на світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні, за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, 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 а. Так було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз.
Скільки не було тому мети, я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей.